В області тривають акції зі збору коштів та гуманітарної допомоги для військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО. Про конкретні приклади участі наших краян у підтримці Збройних сил України розповідають наші коломийські і надвірнянські кореспонденти.
Гуманітарну допомогу коломийські хлопці-самооборонівці везли п'ятому прикарпатському батальйону. Зібрали усе, що принесли містяни, пожертвували спонсори та передали рідні своїм синам та чоловікам. Повезли на схід України, в саме пекло військових дій. Серед сміливців – відеооператор Андрій Флоря.
Хлопці, в принципі, забезпечені всім. Єдине, що от, так само от вони просять, зараз у них сама нагальність – це є е, форми і берці. Бо ну, форма зараз, як вони кажуть, ну, неякісна, ці, що їм попередавали, вона буквально тиждень-два, вона дуже рветься. Берці не є дуже якісні, більшість берців попадає дермантинові, а не шкіряні, розлазяться. Їдою вони практично забезпечені, бронежилетами забезпечені, касками, в принципі, так само забезпечені.
Коломияни відвідали наших військових, які тоді були у містах Амвросіївка та Тельманово. По дорозі не обійшлося без пригод, хлопці затримали ймовірного сепаратиста, розповідає Андрій, та віддали його прикордонникам. Власне, патрулювання та виявлення підозрілих осіб – одна із основних функцій нашого п'ятого батальйону. Роботи в них чимало.
Сказати, що звідти повністю вже ці терористи-сепаратисти зникли, цього не можна сказати, тому що, виїжджаючи звідти, буквально п'ятнадцять хвилин після того, як ми виїхали з блокпосту, був обстріл. Обстріляли е, автобус, який перевозив там декілька людей з мирних жителів. В Тельманову є відомості такі, що е, там знаходяться ще снайпери, які обстрілюють наших хлопців. П'ятиповерховий будинок, десь на верхньому поверсі вони знайшли закинуту квартиру і звідти роблять обстріл.
Коломийські хлопці були на сході чотири дні, ночували під відкритим небом, а ще потрапили на день народження. Мешканець Коломийщини відзначив на війні тридцятирічний ювілей. Побратими вітали, як могли.
Два, три, чотири! Дорогая Татьяна, ваш муж, ваш муж будет жив-здоров, мы в этом обещаем, и мы за это...
Не обіцяємо, а обіцяємо.
Обещаем.
Місцеві мешканці до українських військових ставляться по-різному, розповідає Андрій Флоря. Є такі, що допомагають продуктами та деякими речами, а є шпіони, після відвідин яких наших обстрілюють терористи. Також наші військові передають вітання своїм рідним, просять не хвилюватися, обіцяють захистити Україну і повернутися живими.
Обнімаю. Давид, рости здоровенький. Тато приїде, поб'є москалів.
Я хочу передати привіт своїй мамі, голові, тьощі, жінці. У мене все добре.
Не переживайте, все доходит и все у нас есть. Главное, чтобы вера была в нас, от вас и шла к нам. Пока мы здесь, будет мир и спокойствие. Эта земля дана нам Богом, и мы ее будем защищать.
Будемо захищати не просто, а до останнього патрона.
Все буде добре.
Громадянська акція по збору допомоги нашим бійцям, землякам, учасникам АТО на сході України, організована Надвірнянським автомайданом за участю церков і населення, ще раз засвідчили, що ми живемо в непростий, але дивовижний час нашої історії. П'ятим батальйоном стало все населення Надвірнянщини, які для захисту України віддають все, що мають.
Ми, в свою чергу, організувалися і таким волонтерськими такими методами хочемо зібрати те, що люди дають. Насамперед, саме головне – це кошти, тому що кардинально коштів не вистачає. Також, як мені відомо, збирається, і я входжу туди, в той виконком, і є фонд створений, і цей фонд збирає кошти, Надвірнянський фонд оборони. Також дуже багато волонтерів збирають кошти, і постійно нова мобілізація, постійно хлопці звідти, з сходу, надсилають нові списки з новими вимогами, з новими речами, що їм потрібно. І ми вирішили сьогодні здійснити таку акцію.
У час великих історичних подій наш народ заставив весь світ поглянути на нас зовсім іншими очима. сімнадцятого серпня акція збору допомоги бійцям на схід України проходила по селах Бистрицького напрямку. І серце просто щеміло від болю, дивлячись, як малі хлопчики і старші люди, і молоді мами несуть для захисту України все, що мають. Звичайно, на оснащення української армії йдуть мільярди, але допомога населення просто безцінна.
Наша тут роль мізерна, їхня роль основна, звичайно, найважливіша і найбільша. Дуже їм дякуємо. Дуже їм дякуємо за те, що вони несуть, можливо, ті останні свої гривні, несуть якісь свої заощадження, несуть ті продукти, які у них є, щоб допомогти нашим хлопцям, можливо, тих кілька гривень, ну, врятує чиєсь життя. І потім якась мама не буде плакати, що немає сина, а діти не будуть плакати, що не мають тата. Ну і, звичайно, всі, всі це роблять для того, щоб пошвидше закінчилася то, та ситуація, яка в нас є зараз неприємна в державі, і щоб ми на кінець вже жили, жили нормальним життям, не переживали, не вставали кожного ранку, не дивилися новини.
Звичайно, вся ця дивовижна енергетика співпереживання мешканців Пньова, Битківчика, Пасічної, Биткова і багатьох інших сіл Надвірнянщини передасться бійцям Збройних сил України, які зараз зупиняють ворога, щоб він не прийшов і сюди в наш край.
Аби Бог дав щастя, здоров'я, много літ, аби всі повернули здорові хлопці, аби не було ніякого злого, ні калік, ні нічого, аби Бог їм дав щастя, здоров'я і много літ, аби на чим найшвидше всі повернули від того злого духа, бо то злий дух гуляє з Путіном та й з Януковичем. От таке я кажу. Бо наші діти через них, через політику, бо то політика це зробила, не хто.